Привіт, друзі! От і настав час поговорити про фінальні зміни на каналі. Що буде далі, які цілі у нас і все таке інше. Це відео буде з субтитрами. Спробувавши стріми на англійській, я зрозумів, що мені важко передати всю емоцію, всю палітру емоцій, яку я хочу до вас донести. Поглянувши на статистику, я також зрозумів, що це не спрацює, оскільки навіть YouTube думав, що відео на російській. Він по ходу стріма змінював налаштування та казав, що це стрім на російській. Хоча після стріму він добре розумів все, що я казав, та оформлював нормально субтитри. Ну а Твіч, там занадто висока конкуренція. Тому я вирішив спробувати на рідній мові, і знаєте що? <laughs> Мені сподобалось. Результат був значно кращий, ніж на англійській. Лише 3 дні стрімів, та я вже бачу багато нових облич. Я відчуваю вашу підтримку. Я бачу, як ви підтримуєте, та це просто неймовірно. У мене немає слів. Дякую вам щиро, дякую за це, друзі. Відтепер я буду вести стріми тільки на українській мові. І ви можете спілкуватися на будь-якій мові, яку ви хочете. Але я буду відповідати вам тільки на українській. Знаєте, коли я виклав попередні два відео, коментарі були на кшталт: «Українського ком'юніті нет, очень мало людей, скоро там закроєш свій канал». Я знаю, що на подібних бовдурів не потрібно звертати увагу, але мені боляче таке чути. Саме тому, я гадаю, ми повинні показати, що це не так, що вони помиляються, і у нас насправді величезне ком'юніті. А воно так і є, воно так і є, воно лише збільшується і збільшується з кожним днем. З кожним днем. От і я доєднався до вас. А всі ті, які будуть казати «переметнувся», «переобувся» і тому подібне, то я скажу так, дарма, що я не зробив так раніше. Я щиро шкодую про це. Попередні два відео відкрили мені очі. Я побачив, які люди мене дивляться. Я побачив та відчув підтримку українців, білорусів та нормальних росіян, котрі казали, кажуть: рухайся, роби щось, рухайся. Та я побачив, скільки гівна в СНГ. Справжнього гівна. Якщо ви не розумієте моєї мови, якщо вам вона не подобається, це ваше діло. Я нагадую вам втретє, на третьому відео, я не знаю, скільки можна ще раз повторювати, перед вашими очима є кнопка «Відписатись». Тому тисніть її, я закликаю вас, тисніть. Для тих, хто полюбляє конспірологію та знає, що у нас тут відбувається, мене ніхто не примушував переходити на українську мову. Я сам цього захотів.
І я впевнений, все буде чудово. Тому, браття, я закликаю вас, ставте якомога більше вподобайок. Якщо ви вже зайшли на стрім на Ютубі, намагайтеся якомога більше часу провести на стрімі. Якщо ви кудись йдете та залишаєте свій комп'ютер увімкненим, до магазину там іде або що, залишайте стрім увімкненим. Також дуже корисно, якщо ви будете ділитись відео в соціальних мережах. Це не для всіх, але якщо у вас є така змога та бажання допомогти, робіть це, робіть це. Залишайте під кожним стрімом по коментарю. По 3-4 слова у коментарі. Обов'язково. Це взагалі обов'язково, це найважливіше. Справді, це найважливіший алгоритм. Підписуйтесь всюди, де ви бачите, на Ютубі, Тіктоці. Скоро там також будуть стріми, ще 900 підписників та будуть стріми. Там, здається, 2000 потрібно. На Твічі, в Телеграмі. Все це буде на українській мові. Повністю. До речі, в Телеграмі зараз буде розіграш сьогоднішньої гри. Мені періодично присилають ігри, розробники. Але я деякі не граю, а деякі по декілька разів присилають ключі. Та я буду робити розіграші для вас, щоб хоч якось вам віддячити. В мене багато планів по контенту, по каналу. Але спочатку треба встати на ноги. Я хочу вам сказати, це не кінець. Це лише початок. Початок. Мирного вам неба, друзі.